Дорога Сеньківська церква, я хочу привітати вас з 25-річчям. Я дуже вдячна Богу за кожного з вас. Нехай Господь особливо благословить і допоможе кожному з вас в всіх ваших нуждах і переживаннях. Для тих, хто мене не знає, мене звати Таня. Я народилась в селі Сеньківка. І з самого дитинства я відвідувала з моєю бабусею православну церкву. Але приходячи туди, я, будучи дитиною, нічого майже не розуміла. Я чула тільки слово Ісус. І я навіть не знала, хто це. Я часто запитувала, хто такий Ісус? Але відповіді були просто Син Божий, а нічого більше. І в віці 12 років одна дівчина поділилась зі мною Євангелієм. І коли вона розповідала, я багато разів їй задавала питання: невже мені нічого не потрібно зробити для спасіння? Вона відповідала: ні, уже Ісус зробив все за тебе. Він помер на хресті за твої гріхи і заплатив сповна. І тоді я з нею помолилась і прийняла Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Прийшовши додому, я не знала, як правильно жити християнським життям, що можна робити, що не можна, що правильно, а що ні. Але Дух Святий, який був уже в мені, він мені підказував, і я навіть не розуміла, яким чином, але мені вже більше не хотілося робити неправильні речі. І вже восени цього самого року дівчата з місії «Слово життя», однією з них була Мар'яна, запросили мене на недільну школу, яку я почала відвідувати. Церква завжди для мене була моїм другим домом. Я бігла туди незалежно від погоди і ситуації навколо, тому що мені було дуже цінне спілкування, яке там було, і Слово Боже, яке я там чула. Дуже вдячна Богу за Мар'яну, за те, що вона виділяла так багато часу і допомагала мені зростати духовно. Була дуже великою підтримкою для мене. Після того, коли я почала ходити в церкву, багато з мого оточення були проти цього. І всі говорили, навіщо ти туди пішла, навіщо ти туди ходиш. В школі також не було віруючих дітей. Віруюча була я і Таня Спашиба. І вчителі теж сміялися і якось говорили: дівчата, навіщо ви туди ходите, навіщо воно вам треба? Але для мене було це дуже цінно. Я дуже сильно вдячна Богу за кожного члена церкви. Господь особливим чином працював з моїм життям. Для мене великим свідоцтвом було життя і віра бабушки Віри. Вона Прийшла до Господа уже в зрілому віці. Її батьки проживали в селі Перегуди. Там була маленька община віруючих людей. Євангеліє вони почули від німців, які з ними ним поділилися. І я впевнена, що вони молилися за своїх дітей і внуків. Бабушка Віра була відповіддю на їх молитви. Славік, якщо ти там є, бабушка Віра весь час молилась за тебе. І я впевнена, що Господь відповість і на її молитви, і в один день ти також прийдеш до Господа і приймеш Його як свого особистого Спасителя. Я дякую Богу за Гену і Соню, за те, що вони залишились вірними на протязі 25 років і служать в Сеньківській церкві. Нехай Господь особливо вас благословить. У віці 15 років я прийняла хрещення і стала членом Сеньківської церкви. Бачила за всі роки велику Божу милість, яку Бог проявляв до Сеньківської церкви. Пам'ятаю, один рік у нас був зимовий табір, і ми цей табір проводили в чотирьох. Господь особливо благословив, давав сили, давав мудрості, щоб провести цей табір. І тоді було дуже багато діток, які прийшли і чули Слово Боже. Мій улюблений вірш і моє маленьке побажання і підбадьорення для кожного з вас – це вірш, який записаний в книзі Филип'ян, перший розділ, шостий вірш. Я певний у тому, що Господь, який розпочав благодійну справу серед вас, продовжуватиме її аж до того дня, коли Христос прийде знову і завершить її. Нехай Господь особливо благословить кожного з вас.
Як молились в тій церкві в селі, серце треба відкрить, а Господь благословить, як благословляв колись у селі. О, як радують думки про минулі ті роки, хочеться, хоч раз мені бути в церкві з братами в селі.